Всім привіт! Чому у всіх релігій Біблія одна, але так багато течій? Тому що існують лжеучителі, які спотворюють Слово Боже та у яких є на все своя думка. І друге соборне послання святого апостола Петра описується, якими є лжеучителі. А надто тих, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погорджує владою, зухвалі свавільці, що не бояться зневажати слави. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. І багато таких людей прийдуть до Ісуса Христа і скажуть: Господи, не ім'ям ми Твоїм пророчествували, не ім'ям ми Твоїм бісів виганяли та творили чудеса. Але Господь скаже: я не знаю вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тому дуже важливо, кого ми зараз слухаємо та чиїми ми дітьми являємося, Бога або сатани. Амінь.